Сьогодення Лозової також визначило її географічне розташування. Місто – великий залізничний вузол. Всі міські підприємства залізниці тісно пов'язані, а зв'язує їх між собою одна служба – дистанція сигналізації та зв'язку. Відома всім як ШЧ-4. Це скорочена телеграфна адреса, яка з'явилася ще наприкінці 19 сторіччя. Тоді вибивати довгі назви апарату Морзе було важко, тому для внутрішнього використання брали перші літери ШЧ – шнурова частина. Чим сьогодні живе підприємство, далі.
Это очень интересные аппараты для тех, кто знает историю.
Раритетами називає всі ці пристрої голова Ради ветеранів дистанції сигналізації та зв'язку Микола Хрисанфов. З них починалася їхня служба. Один із головних напрямів роботи, як тоді, так і зараз – зв'язок. Апарат Морзе на станції використовувався більше 100 років.
Этот аппарат обеспечивал передачу информации, и телеграфист — это была очень престижная должность, вторая после начальника станции на каждой станции.
А це післявоєнний комутатор. Молодші за нього моделі й досі використовуються на підприємстві. І це не дивлячись на постійну автоматизацію.
Все виды старого оборудования вытесняются новым, современным, которое основано на микропроцессорах. Сейчас постепенно техника наша заменяется.
Лозовая третья, Фролова.
І так цілий день без перестану. Телефоністи й досі затребувані. Жінки монополізували ту галузь, бо вони більш терплячі й посидючі за чоловіків. Така робота і їм до душі.
Ну и мне сложного ничего нет.
Ще один напрям роботи дистанції сигналізації та зв'язку – безпека руху поїздів. За останні роки вона все більше переходить на електроніку. З цього року, наприклад, зв'язківці відслідковують станції перегони у Полтавському напрямі. На моніторі всі поїзди, які простоюють, рухаються чи тільки збираються у путь, світлофори, переїзди. У разі поламок чи проблем система чергових інженерів сповіщає. Ті відправляють на місце механіків, одразу вказуючи їм причину несправності. Виходить оперативніше, ніж раніше.
Ну, будем надеяться, что это будет не только на участке Лозовая, там, Полтава, а на участке Лозовая — Харьков, там, потому что еще много еще есть устройств, где это еще не внедрено.
Здесь вот все наше, так сказать, управление стрелками, светофорами сосредоточено в этой технической документации.
Це документальна розробка мікропроцесорної централізації ділянки Полтавського напряму. На кожну станцію своя папка, яких всього три екземпляри. Один зберігається у групі технічної документації. Він найновіший у місцевому архіві.
Документация у нас с 50-х годов хранится здесь. Есть еще старые, старые схемы, еще нарисованные на калечке. На калечке был у нас такой аппарат световой, когда вот посредством света, ну вот если кто студентом был, был такие аппараты, как дролоскоп <laughs> назывались. Вот таким аппаратом раньше переносили это все схемы на бумагу. Вот, а сейчас уже более современные, так сказать, методы в электронном виде распечатывается и на бумажные носители наносится.
Будьте осторожны, третий Донецкий отправляем на Славянск.
Всім рухом поїздів по станції керують з цього центру вже майже півтори роки. Він один такий на Україні, говорить начальник дистанції сигналізації та зв'язку Олександр Бойко. Плазменні панелі з планом станції, сенсорні обох чергових. З них вони приймають, відправляють поїзди, готують маршрути, кожен на своїй половині мапи. Одним словом, керують всім рухом.
То есть это приготавливается маршрут, открываются сигналы, и на этих панелях контролируется как свободность путей, так и занятость, когда поезд находится на каком-то из путей. Значит, здесь полный контроль идет всех поездов, которые находятся по станции Лозовая.
Раніше із дротами, реле, лампочками і кнопочками цей центр займав два поверхи. Тепер все, що скомандують комп'ютери тут, передається до модулю, а той, опрацювавши інформацію, чи то переводить стрілки, чи то перемикає світлофори.
Ну, в принципе, мозг и нервная система всей станции. То есть мы воспринимаем, что они хотят сделать, релейная проверяет, можно ли это сделать. Если можно, то она выдает команду напольным устройствам это сделать. А она потом же контролирует это, что они это сделали. То есть стрелку перевели в нужное положение и сообщают ДСП, что стрелка находится туда-то.
Протяжність шляху, на якій дистанція стежить за безпекою руху, близько 350 кілометрів.
Наша продукция, ее нельзя ни взвесить, ни подержать в руках, ни измерить в килограммах или каких-то единицах. Экономисты всех мастей до сих пор спорят, как же ее оценивать. Придумали условную единицу балл. Почему? Потому что наша продукция – это связь и обеспечение безопасности движения поездов.
Тісно пов'язані путійці, локомотивники, енергетики, зв'язківці, бо роблять спільну справу. Головне побажання в день професійного свята, щоб та солідарність залишалася.
Независимо от внешних потрясений, которые существуют, экономических и всяких. Наша работа нужна людям, поезда должны идти, как говорил когда-то последний министр путей сообщения, наш земляк, выдающийся Николай Семенович Конарев, говорил, поезда должны идти независимо от политических раскладов. Наша работа нужна людям.